Вітаємо! Світовий конгрес українців започатковує всесвітню адвокаційну кампанію, а також хвилю громадських акцій StandWithUkraine до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Детальнішу інформацію про цю кампанію ви можете прочитати на сайті ес ка у у розділі «Новини ес ка у». Сьогодні ми пояснимо вам, як створити афішу для вашої громадської акції, використовуючи матеріали, підготовлені ес ка у. На головній сторінці сайту ес ка у натисніть кнопку «Долучитись». Завантажте файл під назвою «Афіша на вашій акції зразок». Для створення афіші ми використаємо доступні онлайн безкоштовні сервіси Google. Додайте завантажений файл на свій Google Диск. Після цього зайдіть на сервіс Google Презентації. Відкрийте раніше завантажений файл. Вкажіть місце проведення акції, а також час проведення акції. Ось тут буде розташовуватись лого вашої організації. Приберіть зайві елементи, а також додайте логотип вашої організації у потрібному розмірі. Вітаємо, ваша афіша готова для використання, завантажте її у форматі пі ді еф. Тепер ваша афіша готова до друку або інших способів використання, наприклад, у соцмережах. Крім того, сьогодні ми пояснимо вам, як зробити тло логотипу вашої організації прозорим. Для цього скористаємося сервісом безкоштовним fotor крапка ком. Виберіть опцію «Прибрати тло». Завантажте ваш логотип, тло прибереться автоматично. І потім завантажте ваш логотип. Після цього він буде готовий до використання на вашій афіші. Бажаємо вам успіхів, долучайтесь до кампанії ес ка у.